Служба безпеки України затримала агента ФСБ в одному з бойових підрозділів Сил оборони Харківської області. Шпигуном виявився 26-річний мобілізований українець. Ворожі спецслужби завербували його через телеграм-канал, замаскований під пошук легких заробітків. Чоловік погодився співпрацювати з ворогом, бо мав борги через азартні ігри. Що саме робив агент ФСБ? Кріт наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого ж підрозділу, який стримує окупантів в районі селища Великий Бурлук на Харківщині. Він передавав російським спецслужбам точні координати розташування позицій, що давало можливість росіянам завдавати прицільних ударів. Сам зрадник, щоб не потрапити під обстріл, завчасно залишав місце служби під вигаданими приводами.
Під час таких виходів за периметр агент додатково збирав для ФСБ дані про дислокацію розташованих поруч військових частин сил оборони. За наявною інформацією, рашисти розраховували, що надані агентом відомості можна буде використати для підготовки так званих проривів вглиб території України.
Співробітникам СБУ вдалося викрити російського крота та зловити його на гарячому. В момент, коли він на телефон фіксував локацію українських захисників неподалік передової.